Всіх вітаю на уроці математики. Підготуйте свої робочі зошити, ручку, олівець та лінійку. Сьогодні ми з вами будемо читати та записувати трицифрові числа у нумераційній таблиці і читати з них та розв'язуватимемо задачі. Сідаємо рівненько, посміхаємось та починаємо працювати. Перше завдання – це усний рахунок. Потрібно зібрати грибочки до корзини. Перед вами на корзинці будуть з'являтися вирази, які вам потрібно обчислити та назвати відповідь, і потім туди будуть переміщатись грибочки. Вони будуть змінюватись, тому працюємо усно самостійно. Молодці, я впевнена, що всі дуже гарно впоралися. Тепер пропоную вам відкрити свої робочі зошити. Від попередньої роботи відступаємо потрібну кількість клітинок. Записуємо: сьогодні у нас сімнадцяте листопада, класна робота. Та прописуємо число двадцять, рядочок, поставивши відео на паузу. Сьогодні ми працюємо, як і завжди, за нашим підручником на сторінках вісімдесят, вісімдесят один, вісімдесят два. Назвіть число, у якому одна сотня, чотири десятки та п'ять одиниць. сто сорок п'ять, правильно. Назвіть число, у якому п'ять сотень, чотири десятки та сім одиниць. Це число п'ятсот сорок сім.
Назвіть число, у якому вісім сотень та чотири десятки. Це число вісімсот сорок. Назвіть число, у якому дві сотні та три одиниці. Це число двісті три. Молодці. Тепер пропоную додати до трьохсот по сто, поки не буде тисячі. От у нас є триста. Збільшуємо з кожним разом на сто. Скільки утвориться? чотириста, потім п'ятсот, молодці, далі шістсот, далі сімсот, потім буде вісімсот, далі дев'ятсот і тисяча. Молодці. Тепер пропоную відлічувати від тисячі по до чотирьохсот. Від тисячі відлічуємо по сто до чотирьохсот. От у нас є тисяча у зворотньому порядку тепер. дев'ятсот, далі вісімсот, далі сімсот, далі шістсот, потім п'ятсот і чотириста. Молодці. Назвіть шість послідовних чисел, починаючи від ста дев'яноста семи. Самостійно, будь ласка, зараз назвіть шість послідовних чисел від ста дев'яноста семи. Перевірте, чи правильно ви назвали. Молодці. Тепер назвіть шість послідовних чисел, починаючи від трьохсот п'яти. Від трьохсот п'яти ще шість чисел. Назвіть, будь ласка. Перевірте себе. Молодці. Назвіть шість послідовних чисел, починаючи від семисот. Перевірте себе. Молодці. Переходимо далі. Назвіть п'ять послідовних чисел, відлічуючи по десять від ста тридцяти.
Це у нас буде сто тридцять, далі сто двадцять, далі сто десять, потім сто, далі дев'яносто, вісімдесят. Молодці. Тепер назвіть п'ять послідовних чисел, відлічуючи по десять від чотирьохсот. Самостійно спробуйте. Перевірте себе. Молодці. Тепер прошу назвати п'ять послідовних чисел, відлічуючи по десять від сімсот п'яти. Спробуємо разом. сімсот п'ять, потім шістсот дев'яносто п'ять, далі, тут вже складніше, шістсот вісімдесят п'ять, далі, шістсот сімдесят п'ять, далі, шістсот шістдесят п'ять, далі, шістсот п'ятдесят п'ять. Молодці. Тепер пропоную зачисл-, записати числа першої таблиці. Це ось перша таблиця, а у другій таблиці потрібно буде прочитати числа. З нового рядочку в першому, в першій клітинці поставте, будь ласка, крапочку. Отже, запишіть число, у якому порахуйте три сотні, два десятки і чотири одиниці. Будь ласка, запишіть це число. триста двадцять чотири. Записали. Внижче під цим числом в стовпчик запишіть число, у якому одна сотня, один десяток та чотири одиниці. сто чотирнадцять. Перевірте, чи правильно записали. Наступне. Запишіть число, у якому дві сотні і чотири десятки. Яке це число? двісті сорок, правильно. І наступне число також в стовпчик під низ записуємо. Запишіть число, у якому чотири сотні та три одиниці. чотириста три. Перевірте, чи правильно записали стовпчик чисел. Пропоную тепер у наступній таблиці прочитати числа, які вам подані. Самостійно, будь ласка, будуть з'являтися сотні, десятки та одиниці, а ви читаєте числа.
Молодці. Тепер пропоную виконати обчислення. Записуємо вирази номер чотириста сімдесят три. Записуємо перший вираз. До п'ятисот додати тридцять та додати п'ять. Скажіть, що ми отримаємо в сумі? п'ятсот тридцять п'ять, правильно. Наступний вираз. До шестисот додати сорок та додати вісім. Запишіть, будь ласка. Яка буде сума цих чисел? шістсот сорок вісім, правильно. Далі наступний вираз. До восьмисот додати десять та додати два. Яку запишемо суму? вісімсот дванадцять. Наступний вираз. До двохсот додати п'ятдесят. Скільки буде? двісті п'ятдесят записали. Наступний вираз. До семисот додати двадцять. Яка буде сума цих чисел? сімсот двадцять, правильно. Наступний вираз. До чотирьохсот додати тридцять.
Скільки буде? чотириста тридцять, правильно записали. Наступний вираз записуємо у стовпчик. Відраховуємо три, три клітиночки, у четвертій пишемо. До шестисот додати чотири. Скільки буде? шістсот чотири записали. Наступний вираз. <clears throat> До шістдесяти додати чотири. Скільки буде? шістдесят чотири записали. Наступний вираз. До шістдесяти додати сорок. Скільки буде? Буде сто, правильно записали. Наступний вираз. До дев'ятисот додати п'ятдесят. Скільки буде? дев'ятсот п'ятдесят, правильно. Наступний вираз. До дев'ятисот додати п'ять. Скільки буде? дев'ятсот п'ять. Молодці. І останній вираз. <clears throat> До дев'яноста додати п'ять. Яка сума цих чисел? дев'яносто п'ять. Молодці, записали. Якщо потрібно дописати, поставте на паузу. Переходимо до наступного завдання під номером чотириста сімдесят чотири. Це у нас задача, послухайте її уважно. Восени садівник за одну годину обрізав хворі гілки на чотирьох плодовитих деревах, а його помічник за той самий час на трьох. Скільки часу їм разом потрібно, щоб обрізати сорок дев'ять дерев? Прочитайте задачу самостійно.
Отже, про що задача? Про дерева. Скільки садівник обрізав дерев? Перший. За одну годину чотири дерева. А його помічник за одну годину скільки обрізав? Три дерева. Що запитують у нас? Скільки годин їм потрібно, щоб обрізати сорок дев'ять дерев? Подивіться, будь ласка, на схему та подумайте, яке міркування нам дають, що потрібно відразу знайти, а що потім. Так, відразу нам потрібно знайти, скільки разом садівник та його помічник за одну годину е, обрізали дерев. Як ми це зробимо? Якою дією? Дією додавання, правильно. Після того, як ми це знайдемо, чи зможемо ми дати відповідь на запитання задачі? Зможемо. А як? Так, ось ці сорок дев'ять дерев розділити на ту кількість дерев, яку вони обрізали за одну годину разом, та ми знайдемо, скільки годин їм знадобиться для того, щоб обрізати ці сорок дев'ять дерев. Правильно, давайте запишемо розв'язання цієї задачі. Записуємо задача номер чотириста сімдесят чотири. Яку першу дію запишемо? До чотирьох додати три. Записали. Скільки буде? Що ви запишете в дужках та яке буде пояснення? Буде сім, в дужках D з крапочкою дерев. За одну годину два працівники. Запишіть, будь ласка, пояснення, поставивши на паузу. Яку запишемо другу дію? Так, сорок дев'ять розділимо на сім. Правильно записали. Скільки буде та що в дужках? Правильно, буде сім в дужках год. Яка буде відповідь?
Що сім годин їм разом потрібно, щоб обрізати сорок дев'ять дерев. Запишіть, будь ласка, поставивши на паузу. Тепер пропоную розглянути домашнє завдання. На сторінці вісімдесят другій вам потрібно виконати задачу під номером чотириста сімдесят дев'ять та завдання під номером чотириста сімдесят вісім. Давайте розглянемо. чотириста сімдесят вісім – це у вас вирази, які ви запишете, можна у два стовпчики та обчислите. чотириста сімдесят дев'ять – це задача. У вас до неї дана схема міркування в табличці, ви її самостійно прочитаєте. Вам потрібно спробувати задачу розв'язати саме двома способами, зверніть на це увагу, поміркуйте, як це зробити. Якщо не вийде, будемо з вами розбирати, значить, на наступному уроці. Якщо вийде тільки одним способом, нічого страшного, виконайте одним, це також буде правильно. Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось сьогодні на уроці, що було цікавим та корисним? Скажіть, <clears throat> а що вам не сподобалось, можливо, здалось незрозумілим? Розкажіть, про що ви на уроці дізнались. Я дякую вам за роботу, бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. До нових зустрічей!